Вчинив вчора дуже велику помилку, що спалив машину військового.
На замовлення кого?
На замовлення куратора за винагороду.
6 лютого до поліції надійшло повідомлення про займання автомобіля військовослужбовця у дворі багатоповерхівки у центрі Житомира. На місці події працювали слідчо-оперативні групи поліції. Власник автомобіля, 33-річний військовослужбовець, повідомив, що ввечері залишив його в дворі, а вже вночі сусіди повідомили про пожежу. Обставини свідчили про умисний підпал. Підозрюваного 18-річного житомирянина правоохоронці розшукали за місцем навчання. У нього вилучили докази причетності до злочину. Хлопець розповів, що відгукнувся на пропозицію заробітку в одній зі спільнот у Telegram-каналі. Роботодавець запропонував йому підпалити військову автівку за винагороду. Він використав займисту речовину, підпалив транспортний засіб, а відеозапис своїх дій надіслав куратору. Подію кваліфіковано за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Слідство проводить у СБУ області. Судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно з чинним законодавством, фігуранту може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Поліцейські закликають підлітків та молодь не довіряти підозрілим роботодавцям у месенджерах та соцмережах, які пропонують високу винагороду за вчинені протиправні дії, підпалити чи пошкодити транспортні засоби, військові чи цивільні об'єкти, інше майно громадян. Про такі пропозиції негайно інформуйте правоохоронців та допоможіть викрити агентів ворога.